Хтось сказав, що страх, неспокій і тривога – наші найбільші вороги. Нещодавно я з цікавістю прочитав давню легенду. Одного разу селянин їхав до Константинополя. Його зупинила стара і попросила підвезти. Він посадив її до себе на воза. Пильно придивляючись до старої, селянин злякано запитав: «Хто ти?» «Я холера», – відповіла стара. Переляканий селянин зажадав було, щоби стара злізла з воза і йшла пішки, але вона переконала його взяти її з собою, заприсягнувши, що вб'є в Константинополі не більше 5 чоловік. Як гарантію вона дала йому свій кинджал, єдина зброя, якою її можна було вбити. «Зустрінемось через 2 дні», – сказала вона. «Якщо я порушу свою клятву, ти можеш заколоти мене». І ось у Константинополі від холери померло 120 осіб. Селянин, який привіз стару в місто, був злий і всюди її розшукував. Знайшовши стару, він заніс над нею кинджал, щоби убити її. «Ти обіцяла, що вб'єш не більше 5 чоловік, а померло 120», – закричав селянин. «Я стримала своє слово і вбила тільки 5, решту вбив страх». Ця легенда – це справжня притча про життя. Хвороба може вбити тисячі людей, але багато інших вмирає від страху. Коли ми дивимося в майбутнє з острахом, а не з упевненістю, коли очікуємо гіршого, а не кращого, занепокоєння паралізує нас і ніби перетворює на калік. Від миті нашого народження і до самої смерті страх часто затьмарює наше життя. Він руйнує наш дух, імунну систему, послаблює волю і робить безпорадними в битві з ворогом. Страх душить нашу радість і руйнує мрії. Страх – це сильна емоція. Вона тісно пов'язана з тривогою і занепокоєнням. Так наш організм реагує на загрози або небезпеки, які здаються неминучими. COVID-19 – це свідчення того, як раптово пандемія може спричинити страх у всього людства. Люди почали боятися, що будь-який зустрічний може бути носієм коронавірусу і заразити їх. Щоразу кашель і чхання змушували серця битися сильніше. Люди постійно запитували себе, чи немає в мене коронавірусу, якщо є, чи не помру я. Що або хто може звільнити нас від найгірших страхів, розглянемо сьогодні у програмі «Біблія продовжує говорити».
Святе Письмо містить понад 3000 обітниць Божої любові і турботи. Вони по-особливому підбадьорюють у часи кризи. Покладаючись на Божі обітниці, ми сповнюємося надії. Ми протистоїмо лиху завдяки впевненості у Христі, котрий перебуває поруч із нами. Нам потрібна впевненість у тому, хто сказав: «Я тебе не покину і не відступлю від тебе». У Старому Завіті є чудова історія про подолання страху, яку, на жаль, згадують нечасто. Сирійське військо взяло в облогу ізраїльське місто Дотан, щоби схопити пророка Єлисея. Щоразу, коли сирійський цар робив військовий маневр, пророк Єлисей заздалегідь попереджав про нього царя ізраїльського народу. Від цього сирійський цар був дуже розлючений. Залишався єдиний спосіб перемогти в битві – схопити і вбити Єлисея. Усіма силами свого могутнього війська він оточив місто так, що у пророка не було можливості втекти. Коли слуга Єлисея прокинувся рано вранці і побачив місто в оточенні ворожого війська з сотнями коней і колісниць, його охопила паніка. Страх наповнив його серце, смерть здавалася неминучою. З жахом він прибіг до Єлисея. Він був настільки схвильований, що втратив дар мови, але зрештою слова вирвалися назовні. «О мій господарю, що будемо робити?» Відповідь Єлисея стала класичною. Вона містить принцип, який змінює життя охоплених страхом людей. У ній знаходять розраду всі стурбовані і занепокоєні. Єлисей просто сказав: «Не бійся, адже тих, що з нами, більше, ніж тих, що з ними». Незважаючи на майже безвихідне становище, Бог зберігав контроль над ситуацією. Він, як і раніше, сидів на своєму престолі. У нього було рішення там, де, як вважали люди, його не могло бути. Він міг прокласти шлях там, де це здавалося неможливим. Єлисей молився, щоб його молодий слуга побачив те, що бачив він сам, небесне воїнство ангелів, які оточували, захищали і зрештою врятували їх. Дивним чином Бог уразив сирійські війська сліпотою, і Єлисею та його слузі вдалося уникнути розправи.
У Бога є тисяча способів звільнити нас від наших найгірших побоювань. Якщо наш погляд зосереджений на проблемі, паніка здолає нас. А якщо наш погляд спрямований на Ісуса, ми ще можемо відчувати страх, але він не зашкодить нам. Перемога над страхом полягає не в тому, що ми ніколи більше не боятимемося, а в тому, що ми покладаємося на Бога, котрий перебуває поруч із нами, коли нам стає страшно. Він зміцнює нас, щоб ми могли рухатися далі, незалежно від почуттів. У нас є той, хто більший від наших хвилювань і хто може ефективно вирішити будь-які проблеми. Відчуття Божої присутності – це протиотрута від тривог. Ми створені для того, щоб жити вірою, а не бути поглиненими нашими страхами. Стенлі Джонс, популярний проповідник ХХ століття, одного разу сказав: «Я внутрішньо створений для віри, а не для страху. Моя батьківщина не страх, але віра. Я створений таким чином, що занепокоєння і тривога – це пісок у життєвому механізмі. Віра – це масло. Мені краще живеться із вірою та переконаністю, ніж зі страхом, сумнівами і занепокоєнням. У хвилюванні та тривозі мені важко дихати, це не моє рідне повітря. Однак із вірою та впевненістю я дихаю вільно, ось моє рідне повітря». Ми були створені, щоб жити в довір'ї до того, хто створив нас. Дивіться вище, поверх своїх страхів на Христа, котрий піклується про вас більше будь-кого. У євангельській розповіді про бурю на Галилейському морі вказано ще один засіб подолання страху. Цей засіб – це віра в Бога. Галилейське море простягається на 21 кілометр завдовжки та 13 кілометрів завширшки. Іноді там дмуть сильні вітри, які швидко перетворюють спокійне море на люту стихію. Коли учні Ісуса перепливали море в зоряну ніч, води були спокійні. Несподівано небо затягли чорні хмари. Вітер підняв величезні хвилі, які сильно розгойдували човен. У Євангелії від Матфія про це сказано так. А човен вже був на середині моря, і кидали хвилі його, бо вітер зірвав супротивний. А о четвертій сторожі нічній Ісус підійшов до них, ідучи по морю.
Четверта сторожа ночі припадає на проміжок часу між третьою і шостою годинами ранку. Учні відпливли увечері. Замість того, щоб переплисти море за 2-3 години, вони боролися з вітром і хвилями протягом довгих 8 годин. Очевидно, дув сильний зустрічний вітер, який не дозволяв їм просунутися вперед до місця призначення. Де був тоді Ісус? Що Він робив під час їхньої напруженої боротьби зі стихією? Він молився за них. Він просив Отця зміцнити їхню віру, дати їм силу протистояти бурі, дати їм мужність не здаватися. Ісус знав те, чого вони не знали. Наближалась Голгофа, і буря, яку вони переживали, повинна була зміцнити їхню віру в те, що їх чекає попереду. Друзі, через життєві негаразди, з якими ми щодня стикаємося, Ісус готує нас до ще більших криз, які чекають на світ у майбутньому. Учні дивилися на бурю, а Ісус дивився на них. Їхні погляди були спрямовані на силу хвиль, а турботливий погляд Ісуса був спрямований на них. Учням здавалося, що все вийшло з-під контролю, але Ісус, як і раніше, контролював ситуацію. Серед бурь життя Його очі звернені на нас. Коли гримить грім і хвилі здіймаються, наче гори, Він, як і раніше, веде нас шляхом спасіння. У темряві Він – це наше світло життя. Євангелист Матвій у 14 розділі пише: «У четверту сторожу ночі Ісус попрямував до них, ідучи по морю. А учні, побачивши, що Він іде по морю, жахнулися, кажучи, що це, привид? І зі страху закричали. Учні злякалися того, що раніше не бачили. Їм здавалося, що перед ними привид. Віра в злих духів і привидів була дуже поширена в Палестині в ті часи. Хоч учні і провели декілька років з Ісусом, але через страх під час бурі вони втратили здатність мислити тверезо. Невідоме лякає, і проблема в тому, що іноді найгірші побоювання здійснюються. Є ті, хто говорить: не хвилюйся, усе буде добре. Однак ми з вами знаємо, що не завжди все буває так, як нам хочеться, тому граємо в гру під назвою «А що, якщо?». А що, якщо в мене виявлять рак? Як я впораюся, якщо лікар скаже, що я повинен почати лікування негайно? Мій чоловік не прийшов додому на вечерю о 17 годині, зараз 19 година, а він так і не подзвонив. А що, якщо він потрапив в аварію?
В організації, де я працюю, суттєво почали скорочувати штат. А що, якщо я втрачу роботу? Мій син-підліток вирушив у похід. Минуло 3 дні, а він ні разу не зателефонував. А що, якщо він загубився в горах? Питання «а що, якщо» повинні поступитися місцем голосу Христа, який проголошує серед бурхливого моря урагану, вітру та безпросвітної темряви. Кріпіться, це я, не бійтеся! У всіх Євангеліях Ісус неодноразово використовує вираз «не бійтеся». Ісус – це відповідь на неосяжні страхи, які поглинають нашу енергію, позбавляють радості та руйнують здоров'я. Страх повинен поступитися місцем вірі в міру того, як ми здобуваємо нові досвіди. Віра – це ставлення, віра – це довіра Богу як кращому другові, переконаність у тому, що Він любить нас і ніколи не заподіє нам шкоди. Страхи в нашому житті долаються завдяки вірі в те, що Ісус перебуває поруч із нами серед життєвих бур, що Він проведе нас через будь-яку ситуацію та виведе на іншу сторону. Страх – це емоція, віра – це ставлення. Ми самі вибираємо, на чому зосереджувати увагу. Апостол Петро не дозволяв своїм страхам підірвати віру і відвернути його увагу. Серед шторму та бурхливих хвиль Петро вигукнув: «Господи, коли це Ти, накажи, щоб я прийшов до Тебе по воді». Віра виводить нас із човна. Віра дозволяє нам іти з Ісусом розбурханим морем. Вона веде нас крізь вітри і дощі, коли ми дивимося на володаря вітру та Господа неба і землі. Віра перемагає страх і дарує заспокоєння. Віра долає одну за одною всі перешкоди на нашому шляху. І ми виходимо переможцями з бурхливих вод, які хотіли поглинути нас. Ісус відповів на прохання Петра одним словом: «Іди». Ісус ніколи не говорить «тримайся осторонь», або «ти сам впораєшся із цим». Ісус ніколи не говорить «це твоя проблема, а не моя». Він не каже «досить турбувати мене через це, у мене досить інших клопотів». Ісус рішуче закликає: «Іди, вийди із човна, іди з вірою по воді, іди, мої руки сильні, ти не потонеш». Петро повірив словам Христа і вийшов із човна. Він вирушив у невідомість із Христом. Він кинув виклик обставинам, які провіщали смерть. Чуючи завивання сильного вітру, Петро не дозволив страхам паралізувати себе.
Дивлячись на Ісуса, Петро ішов по воді. Однак із ним сталося те, що часто трапляється з нами під час життєвих бур. Він відвів погляд від Ісуса. В 30-му вірші написано: «Та, побачивши сильний вітер, злякався». Коли Петро дивився на Христа та довіряв Його Слову, він ішов по воді. А коли затримав погляд на хвилях і мінливій ситуації, почав тонути. Закон простий. Або ми дивимося на свої труднощі із земної точки зору, з обмеженим розумінням, або ми дивимося очами віри на Божі обітниці. Коли нас охоплює страх, ми тонемо, і занепад нашого духу – це результат занепаду нашої віри. Ми боїмося, коли забуваємо. Коли Петро почав тонути в бурхливому морі, його врятувало лише одне – це не були його навички досвідченого рибалки, ні добре знання Галилейського моря, ні мудрість у вирішенні проблем, ні здатність доплисти до човна. Коли Петро почав тонути, він вигукнув: «Господи, спаси мене!» Матвій був очевидцем цього чуда. Він пише на підставі власного досвіду. Матвій був у човні та спостерігав за розвитком подій. Він пише: «І зараз Ісус, простягнувши руку, схопив його». Коли Петро закричав, Ісус відразу ж відгукнувся. Ісус поряд із нами, коли здіймаються хвилі, а ніч темна. Чи помітили ви в цих уривках два крики? Крик страху і крик віри. Коли учні побачили те, що прийняли за привида, згідно з 26-м віршем, вони закричали зі страху. Коли Петро тонув у хвилях, він закричав з вірою. Ми можемо бути цілком упевнені в тому, що Ісус ніколи не відвернеться від тих, хто волає з вірою. Його рука досить міцна, щоби підтримати нас. Давид прекрасно описує це в одному зі своїх псалмів. «Тепер я пізнав, що спасає Господь помазанця свого, дає йому відповідь з неба святого свого могутніми чинами помічної правиці своєї». Тільки в руках Ісуса ми перебуваємо в повній безпеці. Зверніть увагу на те, що Ісус промовив до Петра. Він не дорікає йому: «Петре, де твоя віра?» Або «Петре, ти не маєш віри». Він каже: «Маловірний». Мала віра краще, ніж її відсутність. Це нагадує слова Ісуса з Євангелія від Матфія 17 розділу.
Коли будете мати віру, як гірчичне зерно, то скажете цій горі, горі труднощів, проблем і негараздів, перейди звідси туди, і вона перейде. Коли ми тренуємо ту малу віру, яка є, вона виросте в могутню силу, що дозволяє нам ходити з Христом бурхливими хвилями життєвих випробувань. Зауважте, що у Петра було достатньо віри вийти з човна, але недостатньо, щоб йти бурхливим морем. Ісус, як учитель, часто дозволяє бурям життя хлинути на нас, але вони не наплинуть усі відразу, а в міру зростання віри, що допоможе їх перенести. Чим віра міцнішає, тим менше людина сумнівається. Віра спонукає нас покладатися тільки на Христа, бо власні зусилля є даремні. Від того, куди ми дивимося, залежить, чи нас поглинув страх, чи ми сповнені надії. Якщо наш погляд звернений на власні проблеми або на проблеми цього світу, то серця будуть наповнені страхом. Ісус каже: погляньте вгору. Навіщо? Коли ми дивимося на небесну святиню, ми бачимо Ісуса і черпаємо сили в Його обітниці. У Христі ми знаходимо підставу для віри. У Христі ми піднімаємося над сумнівами і хвилюваннями. Наші серця наповнюються впевненістю в тому, хто любить нас вічною, незбагненною, невичерпною, безмежною любов'ю. Біблія часто говорить: не бійся або не лякайся. У Святому Письмі такі вислови вживаються 365 разів. Отже, на кожен день припадає по одній фразі. Божа милість охоплює весь календарний рік. Він закликає нас спочивати в Його любові, сподіватися на Його благодать і радіти Його могутності. В одній з найбільш підбадьорливих обітниць Біблії Ісая повторює слова нашого Господа. Не бійся, бо я з тобою, не лякайся, бо я твій Бог. Я додам тобі сили і допоможу тобі. Я підтримую тебе правицею правди своєї. Коли ви бачите навколо себе страждання і хвороби, не бійтеся, тому що Ісус з вами. Перед цим у книзі Ісая ми знаходимо натхненні слова. Скажіть тим, що вони боязливого серця, будьте міцні, не лякайтесь. Ось ваш Бог, помста прийде, як Божа відплата, Він прийде і спасе вас.
Чому нам не потрібно боятися? Чи не тому, що з нами не трапиться нічого поганого? Ні. Ми вільні від страху лише завдяки вірі в те, що Христос буде з нами, у якому би становищі ми не опинились. Ви пам'ятаєте, що Йов був хворий на страшну проказу, яка вразила все його тіло. Страждаючи, він впевнено вигукнув: «Та я знаю, що мій Викупитель живий, і останнього дня він підійме із пороху цю шкіру мою, яка розпадається. Із тіла свого я Бога побачу, сам я побачу Його, і мої очі побачать, а не очі чужі. Тануть нирки мої в моїм нутрі». У Йова була абсолютна впевненість у тому, що настане кращий день, і одного разу він побачить Бога віч-навіч. Йов жив надією на Бога, котрий обіцяв, що буде з ним кожну мить життя. Навіть якщо в нас розвивається смертельна хвороба, наша віра чіпляється за Божу обіцянку, що Ісус знову прийде, щоби забрати нас додому. Як і Йов, ми віримо, що одного разу побачимо Його лицем в лице. Ісус каже нам підбадьорливі слова: «Нехай серце вам не тривожиться, віруйте в Бога і в мене віруйте. Багато осель у домі мого Отця, а коли б то не так, то сказав би я вам, що йду приготувати місце для вас. А коли відійду і приготую вам місце, я знову прийду і заберу вас до себе, щоб де я були і ви». Одного разу Ісус прийде знову, і того чудового дня ми опинимося на хмарах небесних і зустрінемося з Господом. Хвороби і страждання зникнуть назавжди, недуги і смерть будуть викоренені в присутності нашого люблячого Бога. Ми не живемо у страху, адже впевнені, що останнє слово буде не за хворобою, а за Христом. Ми знаємо, що коронавірус чи інша хвороба, стихійне лихо чи ядерна війна не знищать життя на планеті Земля. Ісус обіцяв, що Він повернеться. Ми бачимо голод, землетруси і зневіру народів. Ми спостерігаємо небезпеку ядерної війни і незворотні кліматичні зміни. Ми бачимо все це, але в нас є надія, яка дозволяє нам перебувати у спокої в найважчі часи. І впевненість наша стійка, бо ми прочитали останні розділи Біблії. Ми знаємо, що історія наближається до свого кінця. Апостол Іван писав: І Бог кожну сльозу з очей їхніх зітре, і не буде вже смерти, ані смутку, ані крику, ані болю вже не буде, бо перше минулося. І сказав той, хто сидить на престолі: ось нове все творю. І говорить: напиши, що слова ці правдиві та вірні. У нас є блаженна надія, тому наш погляд простягається далі, ніж сьогодні і завтра. За хворобою ми бачимо зцілення, за зараженим світом ми бачимо здорову атмосферу небес, в якій можна дихати на повні груди. Бог допускає лиха з певною метою. Він закликає нас повністю покластися на Нього. Він показує нам, що світ, у якому ми живемо, не здатний дати нам упевненість. Христос – наша впевненість і безпека. Він наш Спаситель, Викупитель і майбутній Цар. Проблеми, які стрімко поширюються, дають нам можливість переоцінити пріоритети і цінності. Цей світ не все, що в нас є. Наші життя тендітні і вразливі. Кожен із нас живе у схильному до хвороб земному тілі. Однак ми віримо, що на нас чекає щось краще, і це слава Христова. Є той, заради кого варто жити, і це Ісус Христос. Дозвольте Йому наповнити ваше серце, забрати ваші страхи, зміцнити вашу рішучість і підготувати вас до Його швидкого повернення. Помолимось. Дорогий наш Господь, ми безмежно вдячні Тобі за славну надію, яку маємо в Ісусі Христі. Ми очікуємо славного другого приходу Ісуса Христа на землю. Господи, сьогодні ми маємо дуже багато різних проблем, переживань, хвороб, з якими ми зустрічаємося. Ми маємо, Господи, різні катаклізми в світі. Сьогодні ведеться війна. Ми маємо, Господи, потребу в Твоєму захисті. Господи, захисти нас, збережи нас і приходи, Господи, за нами, за своїми дітьми. Ми очікуємо на Твоє пришестя, бо розуміємо, що Ти єдиний вихід для нас і для всього світу. Молитва наша в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Завжди пам'ятайте слова Ісуса Христа: нехай серце вам не тривожиться, віруйте в Бога і в мене віруйте.